Почнемо з того, що головне, що ми можемо і повинні робити зараз, лідери з різних сфер, це, по-перше, демонструвати приязне ставлення до своїх сусідів, як з боку Польщі, так і з боку України, і, попри все, не зриватися на риторику хейту і взаємних звинувачень. Тому що то, те, що зараз відбувається у соцмережах, і з польського боку, і з українського, ну, це насправді найменше потрібне нам і найбільше потрібне зараз Кремлю. По-друге, намагатися зрозуміти одне одного. Те, що мені пояснюють зараз польські політики. Польські фермери борються не проти України, вони борються проти надзвичайно високих вимог з боку Європейського Союзу, подекуди невигідних для них ринкових умов, які складаються внаслідок тих чи інших, тієї чи іншої ситуації на ринку, зокрема падіння цін на зерно в принципі, так, і по-третє, ці люди просто вимагають фінансів додаткових, субсидій, дотацій на їхній бізнес. Як стверджують польські політики, почекайте, українці, десять років, і ви будете на місці польських фермерів. Ви будете так само вимагати для себе преференцій, вимагати дотацій і фінансування своїх бізнесів, як зараз це роблять поляки. Щодо зерна, так само польські політики пояснюють, сільськогосподарська продукція розсипається і розкидається показово усюди. Це європейський стиль. В Іспанії е, чавлять помідори е, так, на площах, е, в Польщі і в Україні це зерно. Тому це, знову ж таки, не акція проти України, а це така от е, традиція зараз у цих фермерських протестах. Польські політики зараз апелюють до тих людей, які беруть участь в акціях, і говорять: будь ласка, не потрібно викидати українське зерно. Воно добувається важко, воно добувається з кров'ю, і для того, щоб вислати його далі, щоб імпортувати його в країни Є С, з якими у України є угоди. А чому поляки, власне, проти українського транзиту, попри те, що Україна не торгує зерном безпосередньо з Польщею, але це зерно українське все одно потрапляє на польський ринок і конкурує з ним. Внаслідок цього, власне, ці люди мають менш вигідні умови і, власне, проблеми із виживанням власних бізнесів. Що тут потрібно робити? Боротися, демонструвати відповідальне лідерство, кидати всі сили на прокачування, по-перше, власне, мови діалогу, а по-друге, ну, наприклад, таких аргументів, як е, брудне російське зерно, яке, е, про яке польські фермери просто не знають, про те, що воно активно потрапляє на європейський ринок і в значно більшій кількості, ніж зерно України. Воно не обкладене санкціями, воно потрапляє, зокрема, в величезній кількості в Іспанію, в Італію, і польські фермери насправді набагато логічніше б зараз з'ясовували відносини із цими країнами, яким чином російське зерно потрапляє на європейські ринки. Саме воно, на нашу думку, становить головну загрозу для польського фермерства. Це потрібно роз'яснювати. Ну і водночас потрібно спростувати тезу про неякісне українське зерно, яка прокачується, зокрема, російською пропагандою. Ну от я, наприклад, керую цим порталом для тимчасових воєнних мігрантів і для думаючих українців, поляків, сестри, так, для тих людей, які хочуть боротися за вільну Європу. Ми зараз всі сили кидаємо на те, щоб це робити, створювати такі матеріали, поширювати їх і промотувати обома мовами, польською і українською. Якщо ж говорити про цей невдалий, невдалий візит, невдалу зустріч на кордоні. Коли хтось хоче зустрітися, він насправді зустрічається. Тому я насправді не до кінця розумію, на кого був розрахований цей, розрахована ця картинка. Мені здається, що вона все ж таки була розрахована більше на внутрішню аудиторію, власне, тому що, наприклад, коли люди хочуть говорити, то вони домовляються про, так, про зустріч і вони говорять. От, наприклад, ми згадували голову комітету з закордонних справах Польщі, польського сейму Павела Коваля. От він хотів зустрітися з своїм колегою, співголовою парламентської групи дружби з Польщею Миколою Княжицьким, народним депутатом України. От вони зустрілися у Варшаві, от вони цілий день сиділи і працювали. Це було буквально менше тижня тому. Ну і я вам скажу так, що відповідальні польські політики, так само як і українські, на кордон їздять і, власне, їздять досить часто, не роблячи з цього таку величезну акцію так століття. Вони просто постійно там працюють, раз на якийсь час здійснюють цю роботу на кордоні. Так, і не тільки польські політики їздять на кордон з Україною, вони ще й їздять в Україну, як той самий Павел Коваль, як прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, як очільник польського ем зе есу Радослав Сікорський. І мені здається, що все ж таки головною новиною цього тижня є навіть не візит прем'єр-міністра України на кордон і ця невдала зустріч, а все ж таки те, що сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, попри близькість місцевих виборів в Польщі, про які зазначала моя колега, колега Марина Данилюк-Єрмолаєва. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск чітко заявив, що перед, пункти перетину кордону з Україною вважатиметься критично важливою інфраструктурою, щоб гарантувати проходження допомоги. І, власне, Туск на цьому наполіг, попри всю повагу до протестів польських фермерів, Які є, власне, елементом такої теж таки ж теж побічним ефектом демократії. Так? Так? І самі поляки пояснюють, що ці протести настільки ретельно оберігаються, щоб ніколи, ніколи не допустити повторення комуністичних часів. От. Тому для них це важливо, але потрібно розуміти, що це не протести про, проти нас, це протести, власне, бізнесу, це їхня конкуренція, боротьба.
Дякую.
І, як стверджують поляки, у нас це також попереду, і попереду ще дуже довга розмова, тому потрібно запасатися міцними нервами і шукати мову діалогу.
Дякую. На цій оптимістичній ноті ми завершимо нашу розмову.